Діти, які протягом року вивчали мистецтво бою, влітку мають можливість пожити на природі справжнім козацьким життям. Гопаківці вчаться давати собі раду у різноманітних життєвих ситуаціях.
Цікаво то, що бойовий гопак як бойове мистецтво, то що воно є ще пропагує якраз національно-патріотичний розвиток молодої людини і несе десь в себе якраз такі елементи, тобто молодіжного руху, що це є виховання молодої людини по всіх ознаках, тобто спорт, патріотизм, Бог, Україна.
У школі бойового гопака учні вивчають українську історію, звичаї і традиції. Окрім того, в них розвивають найкращі людські цінності, найважливіше – повага до батьків та вчителів.
Самостійність, дисциплінованість, любов до України, правдолюбство, зневагу до фальші. Тобто, ну і такі чоловічі якості, які б могли їм в майбутньому допомагати в дорослому житті.
Кожен день у таборі розпочинається з вранішньої молитви і вправ, а після обіду діти проводять рухливі ігри, забави, різноманітні змагання та мандрівки. Старші вихованці вже оволоділи технікою бойового гопака.
Боротьба – це є спосіб розмови між чоловіками. Тобто на змаганнях хлопці, як вони змагаються, чи чоловіки, чи юнаки, вони висловлюють максимальну повагу один до одного. І відповідно, як в звичайній розмові, так і в бою побратими між собою не можуть хамити.
Мистецтво козацького бою вивчають і дівчатка. У таборі їх було семеро.
Я приїхала сюди, щоб займатися і бути сильною, щоб мене ніхто не ображав, щоб я могла за себе постоятися і була здорова і щаслива.
Андрій Сиротяк, Марічка Костик, Олександр Позняков, наш репортер, телерадіокомпанія «Люкс».